Я дійсно люблю мити посуд, тому що в мене інколи буває потреба, що мені треба зібратися, мені треба швидко побачити результат своєї роботи. І я йду мити посуд, це дійсно дуже добре працює. Я помив, я знову зібраний. І я собі розумію, що класно, я побачив результат своєї роботи, і друге, я вже за кордоном не пропаду. Все, я вже можу собі спокійно. Якщо я десь проснуся на іншому березі Тиси, я дуже люблю мити тарілки. Тарілки – це моє улюблене. Водичка тече, ти все знаєш, дуже супер, супер, це прекрасно. Інша справа – мити чашки і кружки. О, ненавиджу мити чашки і кружки, дуже багато всяких тих вушок, з цим що збавитись. Я потім в один момент забив, і в мене просто кружки міняли колір просто в кінці. Я тому задумався, чому в східній культурі колись не пили з кружок, все з тарілок. Конфуцій подумав, я що тут, я найнявся то все мити за тою худобою. Але я в якийсь момент купив посудомийку, і вона тепер, ну, вже деякий час миє, і я тепер думаю, чи вона добре справляється, чи вона вміє так, як я.